Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, мінус шість, може сім. Ліхтарі світять. Восьма вечора, двадцять третє лютого двадцять п'ятого року. Неділя скінчилася. Вихідні скінчилися, на жаль, але ну що, що маємо, то маємо. Як пройшов день, ну, і каталися з дівчатками, дівчатка каталися з горки, дитина упала, щось там. Ну ладно, не будемо. Буде все гарно. По-іншому бути не може. Сподіваємось на найкраще. Завтра річниця, третя річниця. Ой, того всього. Да, правильно Максик показав на це все. Я не знаю, що сказати. І понеділок. А, масляна. Масляна завтра починається. І це гарно. Ладно, от на масляної і зупинимося. Що, що ще розповісти? Світло є, тепло є. У хаті в оселі. Водичка є, тривоги, на жаль, є. І, і що ще? І вибухи, на жаль, теж є. Але ми сподіваємось на саме найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Усім тихого вечора, спокійної ночі. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої. Пока.